Сюта Артем, Конос Всеволод. Готовий? Оп! Добре, є, 5. Будь ласка, Конос Всеволод, Борисов Даніл. Готовий? Оп! Останній.
Паша, дай мяч, пожалуйста.
Добре. Борисов Даніл, Герасько Максим. Готовий? Оп! Останній. Добре. Добре, скажу. Готовий? Оп! Сахаров Максим готується. Останній. Добре, молодець, хороший результат. Сахаров Максим, Кужей Череда Назар. Готовий? Оп! Останній ще. Добре. Кужей Череда Назар, Осадчий Артем. Готовий? Оп! Давай, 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 давай. Два. Три. Чотири. Добре. Осадчий Артем, Запара Саша готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! Це чотири. Це чотири. Добре. Будь ласка, нагадую, при розвороті м'яч має або доторкнутися, або перескочить за планочку. Готовий? Оп! Добре. Добре, ножкою одною в квадратик. Добре, зараз правильно. Три. Добре. Чотири, браво, останній. Просто вибігай. Молодець.
Купенко Даніїл, Сербенюк Юрій готуються. Готовий? Оп! Добре, раз. Два. Три. М'яч має торкнутися. Давай, давай, давай. Чотири. Останній. Добре. Сербенюк Юрій, Різник Костянтин готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Просто вибігай, молодець, хорошо. Різник Костянтин, Власенко Артем. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре.
Костик, не надо давать мяч.
Власенко Артем, Строгін Андрій. Готовий? Оп!